Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про те, коли добавлять українську мову в Бравл Старс. Ну що ж, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, я для вас стараюся. Вибачайте, що не було так давно довгих відосів, а ми поїхали. У грі є двадцять одна мова, українська мова, на жаль, відсутня. І так, що ми знаємо? Ми знаємо, що першого вересня, тис... ой, трішки не те, дев'ятого березня дві тисячі двадцять другому році в Росії та Білорусі заблокували гру Brawl Stars. Ну, Supercell заблокували свої ігри Brawl Stars, Clash of Clans і так далі. Але в мене виникає питання до Supercell, до розробників. Чому в грі присутня російська мова, якщо ви нібито заблокували їм доступ до гри, і чому ви не замінили, наприклад, російську мову на українську мову? Питання таке. Чому? Ну, я думаю, що можна було б замінити на українську мову і її, або її просто додати. Е, на жаль, як ми знаємо, е, росіяни все рівно грають в Brawl Stars, Brawl Stars через ві пі ен. ві пі ен – це тоді, коли ти граєш, е, ніби, ну, читає е, ця, що ти ніби граєш за іншу країну, яку ти там поставиш. Е, на жаль, я не зміг знайти кількість, скільки українців грають в Бравл Старс. Але я як мінімум знаю, що грає як мінімум з України два-чотири мільйони. Як мінімум. Але я знаю, що двісті шістдесят мільйонів людей зі всього світу скачувало цю гру. Так, саме двісті шістдесят п'ять мільйонів людей. І так, причини додати українську мову у Бравл Старс. Зараз я вам розкажу. І чи взагалі по цим причинам е, добавить е, Supercell е, українську мову. Як ми знаємо, е, не всі українці знають добре англійську мову і не хочуть використовувати російську мову, бо це типу мова терористу. І що далі? Друга причина. Друга причина заключається в тому, що у нас є, в принципі, досить такі відомі е- тіктокери і ютубери. Наприклад, тіктокерів Райан Гослінг, Хандел Т Б С і е- з ютуберів Brawl Stars V A, <clears throat> Brawl Stars V A, е- Аврум. Так. І я думаю, що саме через них, можливо, і добавлять українську мову в гру. Третя причина, чому Supercell добавлять українську мову у Бравл Старс.
<clears throat> Як ми знаємо, Аурум є е, офіційним Supercell-креатором. Він е, приймав участь у різних там е, е, івентах, наприклад, коли відкривали Squad Busters, або на тому ж самому чемпіонаті світу по Brawl Stars. Четверта причина: у, у грі як мінімум декілька мільйонів людей грають з України. Я впевнений, що як мінімум два-чотири мільйони грають е, з України. Що робити, щоб додали українську мову в Бравл Старс? Перше, що нам потрібно зробити, щоб додали українську мову в Brawl Stars? Для початку змінити, якщо у вас е, є російський інтерфейс, змінити його на англійський. Е, чому? У, у Supercell є база даних, за якою, ну, пише, скільки гравців якою мовою користується. І, ну, видно, що, значить, російською мовою багато користується людей, значить, її не потрібно, типу, замінювати або видаляти. І це є мінус. Вже краще переключитися на англійську мову. І тоді, можливо, й добавлять українську мову. Друге, що нам потрібно знати? Допомагати розвивати український е, контент. Навіть той самий поставити лайк і напис- написати коментар, і переслати другу відео, ну, це вже дуже сильно допомагає е, в переглядах е, нова- новачкам е, в Ютубі або в Тіктоці. І коли, ну, становляться більше українського контенту про Brawl Stars, і, ну, Supercell починають замічати, що є багато користувачів з України. І, можливо, задумлюються про те, щоб додати українську мову в Brawl Stars. Е, третє. За, змо- за змогою е, писати в Twitter і YouTube, е, на, ну, не спамити, звісно, просто написати один або два рази, е, добавити, у, е, добавити українську мову е, під постами в Твіттері або в Ютубі. Ну, або ще може навіть і в Тіктоці. Але, ну, це за змогою. Ну що ж, друзі, на цьому ми вже будемо завершувати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також заходіть у мій телеграм-канал. Я для вас старався. Ну що ж тоді, всім пока-пока.